Слава Україні! Героям слава! В ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». Інформаційний випуск «Підсумки тижня». В студії для вас працює Іванна Осташук. Ми говоримо про головні події краю за тиждень, що минув. В Україну доставили двісті сорок тисяч доз оральної вакцини проти поліомієліту, повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Це небезпечне захворювання, яке вражає нервову систему та може призвести до невиліковного паралічу та летальних випадків. Вакцини на рівні областей є в достатній кількості, кажуть у міністерстві. Кожна дитина до досягнення чотирнадцяти років має отримати шість доз вакцини проти поліо. Так можна сформувати імунітет до захворювання. Щеплення проводяться у два, чотири, шість та вісімнадцять місяців, у шість та чотирнадцять років і забезпечують захист на все життя. Вісім осіб постраждали, з них двоє загинули в аваріях на Прикарпатті. Поліцейські розпочали розслідування дорожньо-транспортних пригод, які сталися в Івано-Франківській, Тлумацькій, Отинійській, Заболотівській та П'ядницькій територіальних громадах. За усіма фактами автопригод поліцейські проводять розслідування та встановлюють обставини подій.
п'ятого серпня близько дванадцятої години на службу сто два надійшло повідомлення про аварію, яка трапилась в Івано-Франківській територіальній громаді. Правоохоронці встановили, що п'ятдесятичотирирічний водій автомобіля «Форд Мондео», мешканець Житомира, рухаючись зі сторони Драгомиречан в сторону Чукалівки, вчинив наїзд на жінку, яка перебігала дорогу поза межами пішохідного переходу. Внаслідок автопригоди потерпілу тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження мешканку Івано-Франківська госпіталізовано до лікарні, керманич тверезий. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Автопригода із загиблими трапилась шостого серпня в селі Гончарівка Тлумацької територіальної громади. Відомо, що водій автомобіля «Рено Твінго», мешканець Львівщини, при виїзді на головну дорогу не надав перевагу в русі транспортному засобу Hyundai Santa Fe. В результаті відбулося зіткнення автомобілів. У результаті автопригоди водій автомобіля «Рено Твінго» тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження та його пасажирка тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, мешканка Хмельниччини, від отриманих травм померли в лікарні. Водій Hyundai Santa Fe був тверезий. За фактом смертельної автопригоди розпочато кримінальне провадження за частиною третьої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Ще одна аварія з потерпілим трапилась в Отинії. Встановлено, що сімнадцятирічний мешканець Тисменицької територіальної громади, керуючи автівкою Volkswagen Passat, допустив зіткнення з автомобілем Volkswagen Tiguan, який рухався по попутному напрямку. У результаті зіткнення Volkswagen Passat заїхав в кювет та перекинувся на дах. До лікарні доставлено трьох неповнолітніх пасажирів з автомобіля Volkswagen Passat дві тисячі восьмого та дві тисячі десятого року народження. Аварія, в якій травмувався тринадцятирічний пасажир мотоцикла, сталася в селі Троїця Заболотівської територіальної громади.
Відомо, що п'ятнадцятирічний мотоцикліст не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу дороги, внаслідок чого двоколісник з'їхав в кювет та перекинувся. Пасажира мотоцикла доставлено до медичного закладу. Де Те Пе, де травмувались пасажири, відбулись в селі Ценява, що на Коломийщині. З'ясовано, що керманич легковика «Сітроен» тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, мешканець Ворохти, не надав переваги в русі автомобілю Бе Ем Ве, який рухався головною дорогою. Як наслідок відбулося зіткнення двох транспортних засобів. До лікарні доставлено трьох пасажирів «Сітроен» тисяча дев'ятсот сорок восьмого, тисяча дев'ятсот сімдесят третього та тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, років народження. За вказаними фактами розпочаті кримінальні провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. У всіх автопригодах водії за кермом були тверезі. Поліцейські закликають водіїв транспортних засобів суворо дотримуватись правил дорожнього руху, не допускати ризикових маневрів та дотримуватись швидкісного режиму у населених пунктах та поза ними, щоб мати змогу швидко зорієнтуватись у несподіваній зміні обстановки. Окремо звертаємось до батьків підлітків з проханням вживати всіх необхідних заходів для запобігання нещасних випадків з дітьми на дорогах. Перш ніж купляти підліткам скутер чи мотоцикл, подумайте, чи зможе ваша дитина безпечно ним керувати. Подбайте, аби ваша дитина не лише знала правила дорожнього руху, а й їх дотримувалась. Не дозволяйте дітям до шістнадцяти років сідати за кермо мопеда, а також дітям до шістнадцяти років, які не мають посвідчення водія відповідної категорії.
Понад сімнадцять мільйонів гривень на потреби українського війська виділили депутати з міського бюджету на позачерговій двадцять четвертій сесії Надвірнянської міської ради. Також затвердили зміни у програми соціально-економічного розвитку, благоустрою та програму підтримки правоохоронної діяльності, міграційної служби органів влади та органів пожежної безпеки. З сесії повернулись і наші журналісти. Першочергове завдання Надвірнянської громади – допомога українським захисникам. Це основний меседж, який звучав на засіданні двадцять четвертої позачергової сесії, де з міського бюджету на підтримку українських військових було виділено сімнадцять і п'ять мільйонів гривень. Ці кошти частково будуть спрямовані на закупівлю дронів, таких необхідних для наших бійців. Депутати за дане рішення проголосували одностайно.
Неодноразово і з допомогою, з поїздками бачимо і керівництво міської ради, і окремих депутатів, які на волонтерських засадах велику кількість питань різних вирішують життєдіяльності і безпосередньо побутової, а також то, що стосується безпосередньо бойової діяльності. Закономірно, що законодавство сьогодні далеко не досконале державне, яке не дозволяє органам місцевого самоврядування повноцінно в широкому масштабі допомагати з тими чи іншими питаннями, є дуже багато обмежень. Є дуже багато нюансів закупівель, але вже приємно, що відбулася нещодавно зустріч там за участю президента, і цьому питанню вже приділяє держава увагу, бо дійсно державне законодавство потребує динамічних змін.
За словами міського голови, це не перший фінансовий транш. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Надвірнянською міською радою перераховано шістдесят сім з половиною мільйонів гривень. У Надвірнянській громаді підтримувати українських захисників будуть і надалі.
За щораз Надвірнянська міська рада на надвірнянський бюджет шукає можливості Направлення бюджету громади для допомоги Збройним силам України. Взагалі-то допомога є різних напрямків. Є військові листи від військових частин, військових формувань, які сьогодні на Сході боронять Україну. Ми виділяємо бюджетні кошти. Є кошти одноденного заробітку, де Надвірнянська міська рада з власної ініціативи кожного дня видає допомогу у вигляді того, що збирає військовослужбовця, коли він прийняв рішення йти служити і захищати, боронити Україну. І є волонтерська допомога, яка приходить до нас від підприємців, від надвірнянців з різних куточків Європи і світу. Надвірнянська міська рада, депутати всіх фракцій, всі депутати восьмого скликання сьогодні одностайно проголосували про направлення чергового фінансового ресурсу для потреб Збройних сил України. Нинішня сесія направила чергових сімнадцять з половиною мільйонів гривень. Разом ми вже перерахували шістдесят сім з половиною мільйонів гривень для потреб Збройних сил України. І надалі будемо допомагати.
Хвилиною мовчання присутні в залі вшанували пам'ять українських захисників, які полягли, виборюючи свободу та незалежність. Героям Віталію Железняку, Андрію Приймаку, Андрію Рудаку, Василю Попадичу та Роману Сенюку посмертно присвоїли звання «Воїн світла». Загиблих захисників буде внесено до книги воїнів світла Надвірнянської громади.
Звичайно, ми би хотіли, щоб не нагороджувати героїв, адже щоб вони б жили поряд з нами, були в рідних і близьких, в рідній громаді. Але, на превеликий жаль, вони за нас з вами віддали життя. Міська рада вирішила присвоїти звання нагороди «Воїн світла» військовослужбовцям посмертно Надвірнянської міської територіальної громади, які загинули під час участі в бойових діях згідно переліку. Друге, вручити медаль та посвідчення родичам, спадкоємцям, військовослужбовцям Надвірнянської міської територіальної громади, якому присвоєння звання нагорода «Воїн світла». Третє, загиблим захисникам, яким присвоєння звання внести до книги воїнів світла Надвірнянської міської територіальної громади. Железняк Віталій Миколайович, тридцять два роки, місто Надвірна. Приймак Андрій Іванович, сорок два роки, місто Надвірна. Рудак Андрій Тарасович, двадцять чотири роки, село Парище. Попадич Василь Миколайович, двадцять чотири роки, місто Надвірна. Сенюк Роман Романович, сорок три роки, місто Надвірна.
Депутати затвердили зміни у програми соціально-економічного розвитку, підтримки правоохоронної діяльності, міграційної служби, органів влади та органів пожежної безпеки. Вкрай важливим на сьогодні для Надвірнянської громади є і благоустрій. Найболючіші проблеми, такі як обвал містка у селі Стримба, не оминули увагою.
Кошти платників податків – це не кошти міського голови, не кошти заступників, не кошти міського депутата. Це кошти громади. І від нашого збалансованого рішення буде залежати, як громада далі буде. Їхали на вулицю Нижню в селі Стримба, пожежна машина провалилася під мостом. Я вам зараз покажу фотографію. Ви не повірите, що в нашій громаді може бути такий міст.
Дуже добре, що не загинули водії спецтехніки. Машина могла перевернутися, ви знаєте скільки, ну машина машиною, люди. Виїхали вчора, сьогодні в дев'ятій годині створили комісію туди. Весь хутірок відрізаний від благ цивілізації. Я говорю про той процес, о, зараз ми будемо давати пропозиції. Зараз буде дивитися, ага, хто депутат, хто староста, чия квота. Я противник цих квот. І давайте ми економно підходити до ресурсу. Але ми також маємо розуміти, що є процеси, де громада чекає, як дорога, як мостик, як відвід води.
Звертають увагу місцеві обранці і на підсипку міських та сільських вулиць.
Можливо, в цей період треба буде переглянути кожен пункт і десь підійти критично цих моментів, де нам треба конче вже, а решту гроші спрямувати десь все ж таки десь на придбання дронів чи інших моментів, які конче необхідні зараз. Наразі, дякувати Богу, і певно в життєві моменти ми оперуємо досить великими моментами, є досить хороше перевиконання.
Йшла мова і про ремонт дороги Надвірна-Парище. Проблема із зруйнованим автошляхом тягнеться не один рік, та у міській раді сподіваються, що до кінця дві тисячі двадцять третього вдасться її відремонтувати. Співфінансування на оновлення асфальтного покриття у міській раді на позачерговій сесії запланували. Ця дорога включена у перелік об'єктів, що фінансуватимуться державою.
У цьому році закладено кошти на ремонт дороги саме Парище, Надвірна через Лісну Велесницю і Верхній Майдан. Чому так? Тому що ця дорога є власністю Д П «Дороги Прикарпаття» і фактично саме ця фірма вона виграла у цьому році тендер. І, значить, така була домовленість, що якщо ми даємо співфінансування, то вони будуть цю дорогу ремонтувати. Ну і саме за сприяння міського голови, саме за сприяння платників податків, за сприяння Збройних сил України, які фактично дозволяють нам це робити, нами, депутатами, було за сприяння, як я вже сказав, міського голови, було закладено ці кошти для того, щоб ми могли відремонтувати. Важко сказати, яка це буде протяжність, тому що тендер вже, наскільки я знаю, він вже проведений і є вже переможець, але який там буде розподіл коштів і як це все відбуватися, ну, зараз ніхто не може ще точно сказати станом на, на даний час. Але є надія на те, що в цьому році все ж таки ця дорога, роботи ці розпочнуться і вона буде відремонтована. Ну, можливо, хоча б ті найгірші ділянки дороги.
Загалом депутати розглянули сім питань порядку денного. Відповідні рішення можна побачити на офіційному сайті Надвірнянської міської ради. Вже більше року українці час від часу стикаються з фінансовими труднощами, і ситуація із заробітною платою залишає бажати кращого. Знімальна група Т Р К «Надвірна» вкотре вирушила на опитування, щоб дізнатися, скільки потрібно надвірнянцям коштів на місяць для комфортного життя.
Сьогодні команда Т Р К «Надвірна» вирішила провести чергове опитування мешканців громади та дізнатися, скільки коштує комфорт на місяць. Як завжди, відповіді різняться, та більшість все ж схиляється до цифри біля дванадцяти-п'ятнадцяти тисяч.
Я не знаю.
Мільйон сто тисяч.
Ну, до п'ятнадцяти тисяч чи вище?
Може, десь так.
Біля п'ятнадцяти.
Десь дванадцять-п'ятнадцять тисяч. Погоджуся з дівчатами.
Скільки вам потрібно для комфортного життя в Надвірній гривень?
Ой, десять тисяч.
Ой, багато.
Приблизно. Ближче п'ятнадцяти.
Ближче п'ятнадцяти. Мені вистачає, так.
Не знаю, напевно, в Надвірні тисяч, ну, вісім мінімум. Вісім. Так, якщо сам живеш.
Мені нормально, скільки я маю.
Тисяч двадцять достатньо. Для, для себе.
Скажіть, будь ласка, скільки вам потрібно тисяч для комфортного життя в Надвірні?
Безліч.
Я не знаю, я не місцева.
Вам потрібно тисячі для комфортного життя в Надвірні?
Без коментарів.
На одну людину десять тисяч. Без оренди, без плати з оренди за житло і, ну, без комунальних. <laughs> З комунальними п'ятнадцять. Так, щоб за продукти, за це все.
Доларів?
Можна і в доларах.
Ну так за дві-три.
Ой, не знаю.
Ну, хоча б двадцять, хоча б.
На місяць? Ну, тисяч шість. Десь так. Так.
десять тисяч.
А скільки вам потрібно тисяч для комфортного життя?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. А на вашу думку?
десять.
десять без табалу.
Ні, двадцять.
До двадцяти.
До двадцяти.
Так.
Для комфортного шістдесят десь три.
Ну, десь п'ять.
Для себе. Не знаю, тепер недавно приїхала, мала тисячу євро і до двох тижнів їх не стало. Так що, <laughs> отак от. А тепер подумайте, скільки треба.
Ну, десь так двадцять тисяч.
В гривнях, ну хоча б мінімум п'ятнадцять-двадцять на.
На місяць? Ну, щоб для комфортного, ну це треба для комфорту біля ста тисяч, аби комфорт почути.
Хлопці, я згідна з усім, що в нас є. Нам головне, щоб закінчилася війна. От тоді ми будемо, щоб нам мир був. А я згідна з усім тепер. Нам миру треба, щоб наші хлопці живі, здорові поверталися додому. Ми за ними плачемо.
Аби вже не, не виставляли он де отих во скільки.
Так, от, аби, тої, аби та лінія скоротилася. Оце, оце. А, А решта навіть і добре можемо.
а решта можна терпіти. Аби вже це скінчилося якось, то тоді можна жити добре. А тепер
А тепер можна з'їсти кусочок хліба і води напитися, тільки щоб мир був.
Як бачимо, ціна коливається досить динамічно, проте залишається тенденція за людьми і їхньою потребою в кращому, до чого ми і поступово наближаємося.
Лікарі радять не зволікати з медичними оглядами дітей, щоб не створювати черг до медичних закладів. За наказом МОЗ учні та дошкільнята щороку мають проходити цю профілактичну процедуру. Що потрібно знати батькам, дізнавалися наші журналісти. До школи з медичною довідкою лікарі радять вже зараз планувати візити до медзакладів, щоб не створювати черг.
Шановні батьки, медичні огляди учнів входять до програми медичних гарантій і є безоплатними. Школярі мають проходити медичний огляд один раз на рік, але не обов'язково перед самим початком навчального року. Це можна зробити протягом будь-якого часу, щоб не утворювати черг перед першим вересня. За результатами огляду ваш педіатр чи сімейний лікар видає довідку для школи за формою нуль вісімдесят шість один О, де вказує групу занять з фізкультури. Дана довідка дійсна один рік.
За наказом МОЗ учні щороку мають проходити медичні огляди. Для дітей різного віку обстеження вузьких спеціалістів розширено, каже завідуюча амбулаторії номер два педіатрії Надвірнянської первинки Надія Гарбуз.
Медогляди зазвичай обов'язково перші класи проходять до першого вересня. Решта класів ми можемо починати вже проходити медогляд і вже з першого червня. Кожен пацієнт, це дитина, підліток, дитина, яка має відвідувати дошкільний чи навчальний заклад, звертається до свого чи педіатра, чи сімейного лікаря на прийом. Виписують електронне направлення до вузьких спеціалістів, і тоді з цими направленнями батьки вже можуть звертатися до любої поліклініки вторинного рівня, які надають, мають договір з ен ес зе у. Якщо дитина йде в садочок чи в перший клас, обов'язковий огляд окуліста, невролога, травматолога, тобто ортопеда, хірурга і лора. Для чого ми це проводимо? Для того, взагалі, профілактичні огляди, щоб ми оцінили стан здоров'я дитини, для того, щоб ми, якщо є якийсь початок захворювання, ми його виявили і попередили розвиток ну, хвороби.
Для зарахування у перший клас обов'язкова довідка форми нуль вісімдесят шість один та картка профілактичних щеплень.
вісімдесят шість один О.
У документі лікар визначає належність до фізкультурної групи.
Клапаном багато є.
За словами медиків, на сьогодні у сімдесяти відсотків школярів є проблеми з зором.
Оскільки діти ростуть нерівномірно, є кілька таких періодів, коли обов'язковий огляд всіх, всіх дітей. Це є перший клас, п'ятий клас, дев'ятий клас, тобто це є, де є всі вузькі лікарі. Е, значить, коли люди, діти пройшли цих лікарів, обійшли, педіатр чи сімейний лікар має видавати такий листочок здоров'я. Листок здоров'я, так називається форма нуль вісімдесят шість один О. Що для цього робимо? Для чого ми взагалі проводимо цей медогляд? Перше, окуліст дивиться для того, щоб визначити е, зір дітей. Як правило, враховуючи тепер, що три роки була, був карантин, три роки діти вчилися онлайн. З минулого року, так як ми проводили медогляд, практично сімдесят відсотків дітей мають проблеми з зором.
У цій, е, значить, тоді, якщо окуліст визначає рівень зору, і ми і вказує, на якій парті дитина має сидіти. Е, якщо є дуже низький зір, значить це має бути особливо для першого класу перша парта і, відповідно, рекомендація для батьків. Е, чого добре було би і в червні звернутися, тому що ще батьки могли би за три місяці трошки підкоригувати зір.
Серед обов'язкового обстеження школярів та дошкільнят також лікар-ортопед. Медики кажуть, сьогодні є проблеми у дітей з серцево-судинною системою.
Другий е, спеціаліст, який нам дуже потрібен, це є ортопед, травматолог. Ну, всі ми знаємо, це є сутулості, це є е, плоскостопість, це є деформація хребта дуже часто. Діти сидять нерівно під час онлайн-навчання. Дякувати Богу, хоча б цього року вже є хоч фізкультура і дає нам можливість хоч трошечки їх до фізичного навантаження. Далі йдуть третє. Це є проблеми із серцево-судинною системою. У нас тепер дуже багато їх є. Для, для діагностики навіть прихованої проблем серцево-судинної ми робимо пробу Руф'є. Це є спеціальне навантаження, після якого ми визначаємо, чи може дитина займатися фізкультурою, чи не може. Почастішали, багато дуже є пролапсів мітрального клапану, багато є додаткової хорди. Є інколи навіть ми виявляємо навіть на пізніх стадіях недообстежені діти із проблемами серцем серйозними, може бути і навіть є вроджені вади серця, які діагностуються пізно, але не давали про себе знати. Тобто не було фізичних навантажень за цих три роки. Діти вчилися онлайн, і... а вже тепер пішли і вже пішло навантаження. Діти погано себе почувають, як, як правило, на фізкультурах їм стає, їм стає погано, вони задихаються, їм тяжко дихати, серце збивається, діти можуть казати, що навіть нерівномірне дихання є, серцебиття посилене, і це є одна з ознак на додаткове дообстеження вже, напевно, в Франківську.
Серед дитячих захворювань медики виявляють часті порушення щитовидної залози.
Ще нам дуже важливий, особливо в п'ятому і дев'ятому класі, спеціалісти – це ендокринолог. Бо дуже багато є дітей із надлишковою вагою, одночасно і мало є, і багато є дітей, які відстають у фізичному розвитку. Надлишкова вага ми обстежуємо, бажано зробити У З Д щитовидки, визнати кров на цукор і огляд ендокринолога. Що ще важливо нам, доста важливо, це є і лор для виявлення порушень слуху. На жаль, тепер до садків не, вся, не всі діти ходили, і є такі випадки, коли в дітей виявляють і пізно порушення слуху. Тоді педіатр на основі цих всіх заключень виписує довідку. Пише прізвище, ім'я по батькові, проживання, школу, групу здоров'я він пише, і чи дитина може, чи не може займатися фізичною фізкультурою. Якщо пише якою, то пишемо групу.
Добре було би, наприклад, якщо є шість зараз років, дітки, чого ще добре? Тому що в шість років обов'язково здається ця форма нуль вісімдесят шість і довідка про щеплення. І якщо ми по календарю щеплення не доробили всі щеплення, ми маємо можливість протягом цих трьох місяців доробити, довести все правильно до логічного завершення. Запрошуємо чим швидше пройти медогляд. Тому що е, черги будуть великі, це ми вже з практики знаємо, тому що всі відкладають на, на серпень. Особливо запрошую всі класи, які це є другий, третій, четвертий, шостий, сьомий, восьмий, там, десятий, одинадцятий, де заключення дає тільки педіатр.
Таким цікавим на події видався тиждень, що минув. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна», як завжди, продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та мирного неба. На все добре, бережіть себе та свої сім'ї.